Євангеліє від Матвія читаємо з восьмого розділу, з першого вірша. Євангеліє від Матвія, восьмий розділ з першого вірша. А коли він зійшов із гори, услід за ним ішов натовп великий. І ось підійшов прокажений, вклонився йому та й сказав: «Коли, Господи, хочеш, ти можеш очистити мене». А Ісус простяг руку, доторкнувся до нього, говорячи: «Хочу, будь чистий». І тієї хвилини очистився той від своєї прокази. І говорить до нього Ісус: «Гляди, не розповідай нікому, але йди покажися священику, та дар принеси, якого Мойсей заповів їм на свідоцтво». Амінь. Сідайте, будь ласка. Ми й далі почитаємо е, далі історію, як Ісус оздоровив також сотникового слугу. І, знаєте, сьогодні хотів би, щоб ми взяли деякі уроки з цих історій. Знаєте, оцей чоловік підійшов до Ісуса і каже: коли хочеш, то очисти мене. Як думаєте, Ісус хотів його очистити чи ні? Хотів дати йому здоров'я? Хотів. Сьогодні Ісус хоче дати здоров'я кожній людині, духовне. Звісно, хоче. Не кожна людина хоче. Скажіть, будь ласка, хоч одну людину ви бачили, щоб у ці двері, чи в ті, чи в ті, щоб когось, ну, тянули сюди, хтось затягував? Я не бачив ніколи такого. Щоб десь до, до дому молитви, щоб десь затягували людей. Ну, так у світі кажуть, що е, туди там затягують, туди не треба ходити, бо там затягують. Звісно, що тут ніхто нікого не затягує. Тут людина сама приходить і вже через Слово Боже віра у її серце зароджується, і вона сама приходить до Ісуса Христа. І звісно, що Ісус Христос таку людину оздоровлює. Як цей е, чоловік прокажений, він же сам прийшов, прийшов до Ісуса. Ісусе, якщо хочеш. Ну, звісно, що Ісус хоче. Він каже, звісно, хочу. Що Ісус хоче бачити якісь страждання людські, хоче бачити, людина до цього дійшла сама, але Ісус хоче, щоб людина була здорова. Це один такий момент, один такий приклад для нашого життя урок, що кожна людина сама приходить до Ісуса Христа і просить прощення. Ніхто за неї цього не зробить. І вона не може бути з Богом разом, з Ісусом на небі, якщо вона сама не попросить в Ісуса Христа прощення. А це може бути тільки через слухання Слова Божого. І друге, тут ще, ну, так думаю, що тут може бути, що я тут і можу говорити словами, хтось може тут бути теж, говорити словами, слова про Бога Ісуса Христа, це на устах. Він каже, устами своїми ви сповідуєте мене, а в серці цієї віри нема до Ісуса Христа.
В Ісуса Христа віри немає. Знаєте, це те ж саме, якщо би ми, ну, їли кожний день і не ковтали би. Давайте будемо їсти і не будемо ковтати. Що там на, наша їжа дасть? Ну що з, з того буде? Нічого не буде. Так само і віра. Якщо тільки на устах наших буде тільки слово, а віри живої в серці немає, то звісно, що плоду ніякого не буде. Так само і е, оцей приклад. І далі хочу е, е, іншу історію. А коли він до Капернауму війшов, це вже п'ятий вірш, то до нього наблизився сотник та й благати зачав його, кажучи: Господи, мій слуга лежить удома розслаблений і тяжко страждає. Бачимо, що сотник – це людина, ну, яка має вже якусь владу, це язичник, який керує якимись людьми, і в нього є слуга. І знаєте, тут використовується, він називає його, що е, він не просто раб, а в перекладі дослівно доулос. Тобто він не у зневажницькому такому слові каже, це, це раб. А він використовує слово поїс, що означає хлопчик або юнак. Це можна використати слово як і до слуги, так і можна використати і до сина. Тобто це слово можна і так, і так. І сотник ще додає, що цей отрок, він жорстоко страждає. Тобто він тяжко, він жахливо мучається. Що можна сказати про людину, яка, ну, турбується про свого слугу? І як ви думаєте, якщо би він, ну, з таких побуджень, я собі думаю, ну він, навірно, думав, слухай, ну пропадає час. За цей час можна вибрати, наприклад, там якісь, не знаю, ну картоплю можна на полі, може клубніку можна заробити щось, можна нарвати щось, якихось плодів, а тут пропадає урожай, слуга хворий, нічого, ну що з ним? Ну тобто з побуджень таких. Але ні, він говорить, що мій слуга, тобто ми вже дослівно бачимо, що він його отроком називає, він його як сина вважає. Тобто він переймається його хворобою, він каже, він тяжко мучається, він розслаблений удома. І він говорить, тобто Ісус, сьомий вірш каже, і він говорить йому, я прийду і уздоровлю його. А сотник відповів, недостойний я, Господи, щоб зайшов ти під стріху мою, та промов тільки слово, і видужає мій слуга. І далі він наводить приклад, те, що і він має під собою людей. Він каже одному слузі, йди зроби те, він і робить. Другому каже, зроби те, він зробить, або приносить йому. І бачимо, що Ісус, він усе наперед знає. Чи не знав Ісус, що він має оцю віру, чи він далі написано, що здивувався. Ніде в Євангеліях Ісус не дивувався. Хіба пам'ятаєте, що Ісус здивувався у Назареті, здається, що ну, не повірили йому, так?
Було, що здивувався, він здивувався, що не повірили йому. І тут Ісус також був здивувався. І каже, цей сотник розказує, а тому прийди, і приходить, а рабові своєму зроби те, і він зробить. Почувши таке, Ісус здивувався і промовив до тих, хто йшов вслід за ним. По правді кажу вам, навіть серед Ізраїля я не знайшов був такої великої віри. Він побачив у цьому сотнику віру, у те, що він у ньому бачить Сина Божого. То пам'ятаєте, як і Петро казав, ти дійсно Син Божий. Він каже, Господи, вийди, я недостойний. І так само, як це, як це як визнання, як покаяння сотника. Він каже, я недостойний, щоб ти в моєму домі був. Я недостойний цього, але я вірю в те, що ти можеш зробити. Сотник визнає його за Сина Божого. Тобто він має під собою владу, щоби сказати, і так і станеться. Ісус Христос у ньому побачив, що у нього велика віра. І тому він до цих, він здивувався, хоча він, я кажу, в Псалмі сто тридцять восьмому каже, що він знає наші думки наперед. Не тільки кроки, він знає наші думки, Бог знає наші думки наперед. Те, що ми навіть не подумали, не те, щоб вже кроки. І Ісус Христос бачив, але ця людина сама промовила. І Ісус Христос показав цим всім людям, які за ним йшли, показав, що цей сотник має віру. І він каже, що от хоче показати, Ізраїль не вірять, прийшов Христос, не вірять, відкидають. А цей язичник, він каже, тільки промов слово. Одне слово скажи, і видужає мій слуга. І далі каже, кажу ж вам, що багато хто прийдуть від сходу та заходу і засядуть у Царстві Небеснім із Авраамом, Ісаком та Яковом. Сини ж царства повкинуті будуть до темряви зовнішньої, буде там плач і скрегіт зубів. І сказав Ісус сотникові, іди, і як повірив ти, нехай так тобі й станеться. І тієї ж години одужав слуга його. З цього, з цього уривку теж можна для себе взяти, ну, урок. Інколи ми... Е, не те, щоб людей, якби ми ніхто їх не затягуємо, але в нашому серці є люди, за яких ми молимося, правда? Ми хочемо, щоб вони були з Богом, і ми за них молимося. Тобто ми через двері приносимо їх сюди, і ми в молитві багато молимося, щоб наші рідні, хтось з сусідів, хтось з знайомих, щоб повірив в Ісуса Христа. Але знаєте, ми хочемо бачити зразу плоди. Хочемо зразу побачити, як це все стається, як Він приходить, як Він кається. Ми готові, щоб ну, тут же, зразу же побачити. Знаєте, такий цікавий урок. Сотник не хоче, каже, ти дивись, ти скажи, я піду і подивлюсь, як це все станеться. Він каже, ти тільки скажи, і він одужав. Він хоче уже, щоб Ісус Христос зробив це чудо, щоб Він його оздоровив. Навіть не хоче бачити, як це відбувається з його слугою.
Нам не потрібно бачити, що стається з людиною, за яку ми молимося, якій ми проповідуємо, якій ми свідчимо. Можливо, один раз дали просто якусь маленьку Євангелію, щоб він читав. Але ми хочемо вже бачити чудо. Тому це для нас такі уроки і приклади, що не потрібно так робити і очікувати уже зараз. А так як оцей сотник, він язичник був людина, але він підійшов до Ісуса Христа і каже, скажи тільки слово. Мені не потрібно бачити, як ти це зробиш. Але він знає, що він сказав і зробив, як і на початку творіння Божого, Бог сказав слово і каже, сталося. Сказав і сталося. Тобто сотник визнавав Ісуса Христа через віру. Тобто він повірив в Ісуса Христа. І наша справа – це молитися про таких людей. Якщо ми маємо за кого молитися, ми маємо молитися постійно, а Бог свого часу приведе їх до себе і буде плід. Можливо, навіть ми можемо і не побачити при житті. Тому нехай Господь благословить, щоб ми через ці уроки вони були в нашому житті, і щоб ми через ці уроки ми вчилися і навчалися в Ісуса Христа. А Господу хай прибуде слава. Давайте схилимось на наші коліна, помолимось. Амінь.